Розмови з душами. Катя та живе дзеркало. Вступ. Колись один юнак розповів мені, що йому сняться багатосерійні сни, такі собі нічні серіали, де реальні і вигадані люди та події накладаються одні на одних, переплітаються в низку складних стосунків і нескінченних сюжетів. Згодом в його голові все змішалося настільки, що він уже насилу відрізняв одні події від інших. Саме тому і звернувся до мене по допомогу. Я психологиня-консультантка. Ще 3 роки тому в мене було активне професійне життя. Індивідуальні та групові консультації, лекції, семінари, тренінги. Було багато клієнтів, багато емоцій і переживань, пов'язаних із практикою. Я втомлювалася настільки, що часто благала небеса дати мені можливість відпочити. Небеса мене почули, і я опинилася в іншій державі, де за красиве життя дружини дипломата мені довелося заплатити втридорога, відмовою займатися улюбленою справою на весь термін відрядження чоловіка. Спочатку все йшло непогано. Перший тиждень я влаштовувала побут, другий насолоджувалася відпочинком, третій встановлювала стосунки з новим оточенням, четвертий досліджувала території та знайомилася із місцевими пам'ятками. Але минув перший місяць, і я занудьгувала за роботою, клієнтами, їхніми проблемами і за професійним спілкуванням із подругами-психологинями. Саме тоді і згадалися багатосерійні сни того юнака. Я подумала, от би і мені таке диво, хоча б у снах продовжувати працювати. Що ви думаєте, допомогло? Небеса знову мене почули. І тепер практично щоночі я поринаю в чарівний світ улюбленої роботи. Щоправда, на відміну від свого клієнта, знаю, що все це відбувається тільки у снах. Перший сон.
Що там сьогодні? Спитала я саму себе, листаючи блокнот, щоб уточнити розклад зустрічей. О, перша зустріч обіцяє бути особливою. Проблеми спілкування із дзеркалом. Дівчинка Катя вирішила довірити мені свою таємницю про живе дзеркало. Цікаво, звісно, але клієнтка найімовірніше звернулася не за тією адресою. Вислухаю, підтримую бажання розв'язати проблему і пораджу відвідати психіатра, використовуючи традиційне в цих випадках формулювання. Знаєш, Катрусю, у мене є приятель, який спеціалізується на живих дзеркалах. Він точно зуміє тобі допомогти. Підкажи, як зв'язатися з твоїми батьками, і я дам їм координати цього фахівця. Хоча, хто його зна, може, це Катя при здоровому глузді, і розмовляє вона зовсім не з дзеркалом, а зі своїм відображенням. Я знаю багато людей, які частенько вранці вітаються зі своїм дзеркальним двійником, а перед сном бажають йому на добраніч. І сама часом, ой, годі, саморозкриття – метод хороший, але не завжди доречний. Краще повернімося до дзеркал. Отже, що я знаю про дзеркала? Традиційний набір. По-перше, притчі, по-друге, кілька казкових сюжетів, по-третє, прикмети й ворожіння. До речі, добре, що згадала про казки. Мачуха сплячої красуні теж із люстерком розмовляла. Свідку дзеркальця скажи, тож, Катю, ти не одна така. Стук, стук, стук. Аж ось і Катя. Мила дівчинка приємної зовнішності. Напевно, дзеркало дає їй хороші поради щодо догляду за шкірою і волоссям. Ой, стоп. Що це я роблю? Жартую чи насміхаюся? Уві сні я, мабуть, забула один із принципів своєї роботи – утримуватися від будь-яких оцінних коментарів, навіть якщо від початку проблема здається смішною і безглуздою. Як ви ставитеся до дзеркал? Відразу вступила Катя. А як до них можна ставитися? Запитанням на запитання відповіла я. Ви вірите в їхні магічні властивості? Не відступала дівчинка.
Я думала, що ми сьогодні говоритимемо про тебе, тому для нас важливіше, чи віриш ти в магічні властивості дзеркал, нагадала Катя, хто з нас психолог, а хто клієнт. Вірю, але мої батьки вважають, що я потихеньку божеволію, тому я і прийшла до вас. У нас вдома є стародавнє дзеркало. Воно дивовижне, красиве, величезне і живе. Такий початок зустрічі – формене неподобство. Упущені всі компоненти підготовчого етапу: попереднє знайомство, збір інформації, встановлення контакту, виявлення очікувань клієнта, роз'яснення йому реальних можливостей консультації та укладання контракту. Раніше я не могла допустити такої непрофесійності навіть у страшному сні. Однак, як з'ясовується, у снів своя хронологія, свої правила. Невідомо звідки, але я все ж таки знаю, юній клієнтці 14 років. Вона багато читає, зі шкільних предметів найбільше любить рідну мову та літературу, а ще обожнює писати твори. Катя раптово перейшла на шепіт. Усе сталося півроку тому, в день похорону бабусі. Ми не знайшли відповідного за розмірами полотна, щоб завісити дзеркало, і не змогли його розвернути до стіни повністю. Воно так і залишилося відкритим і напіврозверненим. Люди, які приходили попрощатися з бабусею, намагалися туди не дивитися і швидко проходили повз. Я ж сиділа біля труни навскізь від дзеркала. Якоїсь миті випадково подивилася вбік і побачила, що за моєю спиною в дзеркалі відображається бабуся. Я й раніше чула, що дзеркала слугують межею між земним і потойбічним світами, і що в домі, де лежить небіжчик, їх завішують, щоб душа померлого не змогла там віддзеркалитися і налякати живих. Але щоб так, щоб зі мною це було так здорово, я абсолютно не розгубилася і не злякалася в той момент, швидше навіть зраділа. Не могла дочекатися, коли залишуся в кімнаті сама і зможу уважно роздивитися відображення бабусі і поговорити з нею.
Нарешті такий момент настав. Усі пішли на цвинтар, щоб провести її в останню путь. А я залишилася вдома, начебто через погане самопочуття. Але, на жаль, віддзеркалення бабусі зникло. Та й чи було воно? Я вирішила, що все це мені привиділося, і абсолютно розочарована вже хотіла відвернутися від дзеркала, як раптом почула голос. Дивний такий голос, не чоловічий і не жіночий, не молодий і не старий, якийсь далекий, втомлений і запорошений. Я знаю, що голос не може бути запорошеним, проте він видався саме таким, із ледь вловімою хрипотою через дорожній пил. «Катю, почекай, не йди», – попросив голос. «Давай поговоримо». Я не ставила дурних запитань на кшталт «Хто ти?», «Звідки знаєш моє ім'я?». Якось одразу здогадалася, що це голос дзеркала, і поцікавилася, про що будемо говорити. «Про тебе, про мене, про життя», – запропонувало дзеркало. Так усе і почалося. Катя замовкла, а я не поспішала вступати в бесіду. У консультуванні ця частина зустрічі називається монологом або сповіддю клієнта. Клієнт говорить, психолог слухає. Як правило, під час монологу консультант визначається з тим, яка допомога потрібна клієнту. Чи варто, наприклад, його направити до психіатра, чи можна продовжити роботу. Якщо психолог зупиняється на варіанті продовжити роботу, то консультація входить у наступну фазу – перевірку гіпотез, що виникли, формування запиту і визначення бажаного результату. Здавалося, саме час відправити її до знайомого психіатра. Проте зовсім не хотілося цього робити. Зрештою, це ж мій сон, а отже я маю право керувати його сюжетом. «Ти досі спілкуєшся з дзеркалом?» – запитала я Катю. Дівчинка ствердно кивнула у відповідь. «Про що ви найчастіше розмовляєте?»
Найчастіше, Катя на секунду замислилася, ми говоримо про життя, про стосунки між людьми, про кохання. Хоча спершу я думала, що дзеркало просто розповідає мені смішні й цікаві історії. Я швидко прокрутила в голові отриману інформацію і виділила для себе дві репліки Каті. Перша, що, побачивши відображення бабусі в дзеркалі, вона не розгубилася, не злякалася, а зраділа, бо хотіла з нею поговорити. Друга, дівчинка охоче і залюбки погодилася обговорювати з дзеркалом серйозні питання, знову-таки поговорити. Так у мене з'явилася перша гіпотеза. Клієнтка потребує довірливого, відвертого спілкування на складні теми, але в реальному житті не знаходить відповідного співрозмовника. Я вирішила перевірити цю здогадку. Катю, а серед твоїх близьких або просто знайомих є ті, з ким ти могла б обговорювати такі теми? Ні. Швидко і категорично відгукнулася дівчинка. Ось і відповідь, щоправда, занадто поспішна, щоб бути абсолютною правдою. У реальній консультації я би поговорила про це більше. Не виключено, що Катя не помічає або не бажає визнавати, що такі люди в її оточенні є. Не виключено також, що вона вкрай вибірково ставиться до інформації, яку отримує, і приймає тільки те, що не суперечить її сформованим поглядам. Можливо, якщо в неї з'явиться гідний співрозмовник серед оточення, серед людей, вона припинить розмовляти із дзеркалом. До речі, у своєму сні я можу спробувати стати для неї таким співрозмовником. І до того ж, мені дуже цікаво, що ж їй розповідало дзеркало. Катю, а можеш розповісти якусь історію з тих, що чула від дзеркала, і яка тобі запам'яталася? Дівчинка на знак згоди кивнула у відповідь і одразу ж виклала напрочуд коротку оповідь. Стежкою йшов подорожній. Він помітив дзеркальце, яке хтось загубив, підняв його і побачив там своє відображення. «Ой, вибачте, я не знав, що воно ваше», – попросив вибачення подорожній і кинув дзеркальце назад на землю.
Я навіть сторопіла від того, наскільки швидко все сталося. Не встигла історія початися, як уже і закінчилася. Про що вона, як ти думаєш? Випалила я на видиху, щоб хоч якось приховати свою розгубленість. Про дурість і невігластво, з видом переможця зробила висновок Катя. А ще? Ще про примітивізм, подорожній дурень, не впізнати себе в дзеркалі. Катя щиро обурилася, а я зраділа. Ось воно, не впізнати себе в дзеркалі. Ось про що ми будемо говорити. Іноді, почала я обережно, не впізнати себе означає не знати себе справжнього. Таке трапляється з різних причин. Хтось, вважаючи себе гидким каченям, відмовляється впізнавати себе у відображенні білого лебедя. Хтось, навпаки, думає про себе, що він білий і пухнастий, а в дзеркалі бачить дикого, некерованого агресивного хижака. Хтось, одного разу натягнувши на себе маску нової ролі, носить її довгі роки і поступово зростається з нею настільки, що вже не пам'ятає себе справжнього. А хтось, наслідуючи своїх подруг або кумирів, втрачає своє «я» частинами. Хіба таке можливо? Насторожилася Катя. Що саме? Уточнила я. Зізнаюся, люблю короткі запитання. Найекономніший спосіб вплинути на виклад клієнтом історії, змінити напрям розмови або звернутися за уточненням чи проясненням. Репліки на кшталт «і що, для чого, що саме» легко вбудовуються в розповідь клієнта, спрямовуючи її перебіг. Хіба можна забути або втратити себе справжню? І не тільки, можна соромитися, приховувати і зневажати, а можна пізнавати, формувати, цінувати і пишатися. Катю, хочеш дізнатися, як ти ставишся до себе справжньою? Хочу, не зовсім упевнено зважила дівчинка. Я взяла білий аркуш і сказала: «Це ти». Потім крапнула на нього чорнило і запитала: «Що ти бачиш?» «Пляму», не замислюючись, ні на мить викукнула Катя. «Наш тест не на швидкість реакції. Можеш спробувати ще раз. Що ти бачиш?» «Пляму», повторила вона впевнено і швидко додала. «А що це означає?»
Перш ніж відповісти, я розповім тобі притчу. Жив був майстер, і були у нього учні. Настав час майстру перевіряти своїх учнів. Він покликав трьох, узяв білий аркуш паперу, крапнув на нього чорнило і запитав: «Що ви бачите?» Перший відповів: «Чорну пляму». Другий сказав: «Пляму». Третій – чорнило. Чернець заплакав і повернувся у свою келію. Пізніше учні запитали: «Чому ви плакали?» Чернець відповів: «Ніхто з вас не побачив білого аркуша». Я розтягнула паузу. Так належить у роботі з притчею. Клієнту потрібно дати час на занурення в метафоричний світ, ототожнення себе з персонажами, осмислення і народження смислових образів. Катю, наш час на сьогодні закінчився. Слегка торкнулася руки дівчинки, повертаючи її в реальність. Я хочу, щоб ти подумала над тим, що тут відбувалося за останні кілька хвилин. Є білий аркуш, це ти, і є чорнильна плямочка, невелика твоя частинка. Але ти чомусь не бачиш себе всю, переважно білу і чисту, а бачиш тільки ту частину себе, яку називаєш плямою. Ви хочете сказати, що я не бачу себе справжню, а бачу тільки свої недоліки? Не знаю, можливо. Це важке запитання, і я можу помилятися. Якщо хочеш, ми обговоримо його наступного разу. Мені здається, ми розуміємо одна одну, і нам буде про що поговорити. Катя кивнула на знак згоди, і ми домовилися про нову зустріч. Інтерпретація ситуації, що склалася, мені здається, ми розуміємо одна одну і нам буде про що поговорити, це ніщо інше, як вербально виражена гіпотеза, що дівчинка потребує співрозмовника, який розуміє і приймає її.
Роздуми після сну.
Настав ранок. Я прокинулася наповнена світлою вдячністю небесам за насолоду повернутися до улюбленої роботи, нехай навіть таким дивним чином. Дочекавшись зручного моменту, сіла за стіл і старанно записала свій сон і коментарі до нього. Потім узяла чистий аркуш і крапнула на нього чорною акварельною фарбою. Крапля розтеклася і перетворилася на павука.
Не знаю, хто в дитинстві навіяв мені страх перед павуками, але боялася я їх надзвичайно. Щоразу, коли переді мною несподівано з'являвся павук, а це завжди чомусь було на рівні очей, я на кілька секунд застигала і не могла зрушити з місця. Потім пересмикувалася, різко розверталася і давала драпака, не забуваючи водночас примовляти «Цур мене, цур мене, цур мене». Причому боялася я не тільки павуків, а й самої павутини. Пам'ятаю, як під час походу у 8 класі, замилувавшись красою лісу, вліпилася в саму серцевину липкого мережива. Це було схоже на удар електричного розряду. Мить і ти в забутті. Подруги однокласниці досі, не приховуючи усмішок, згадують, як кумедно я тоді смикалася і верещала. Минали роки. До 30 я навчилася повністю керувати боязню павуків і стала до них байдужою. У 40 я вперше прочитала «Павутиння Шарлотти» і нестримно ридала над вмираючою павучихою. Зараз, у свої прекрасні 45, я щиро радію павутинкам-прилипалам, що літають в прозорому повітрі бабиного літа. Чи можливо, що якась частина мене павукоподібна? Звичайно. Я ж рукодільниця, люблю шити і в'язати, а колись обов'язково навчуся плести мереживо на коклюшках. Прийняття в собі павучихи допомогло мені повернутися думками до моєї нічної клієнтки Каті. Цікаво, що відбилося для неї в чорнильній плямі, про які свої недоліки вона казала, може, про фізичні? Попри те, що Катя здалася мені дівчинкою пропорційно сформованою і привабливою, це не означає, що і вона сприймає себе так само. Підліткам властиві переживання через свою зовнішність, прискорений ріст, помітне збільшення ваги, нерівномірний і негармонійний розвиток різних частин тіла іноді породжують у них психічні проблеми, пов'язані з прийняттям нової фізичної оболонки. А може, у чорнильній плямочці вона побачила іншу типову для підлітків проблему – важкий характер?
Почуття дорослості, що супроводжується потребою у самостійності, незалежності, самоствердженні, не завжди толерується мамами і татами та часто призводить до конфліктів. А якщо до цього додати пошук ідентифікації та засвоєння зразків поведінки інших важливих для підлітка людей, але не прийнятих його батьками, конфлікти просто гарантовані. Щоправда, із цими проблемами по допомогу, як правило, звертаються саме батьки. Може так, а може ні. Найкращий спосіб дізнатися істину – дочекатися сновидіння і запитати в Каті. Годинник розмірено цокає, наближаючи нашу наступну зустріч.
Розмови з душами.